Вадим Іванович, здрасте. Ви проснули вже після операції?
Та вроді би ще не повністю, ну вже да.
Ну, вже трошечки цей, да? Так, давайте перше покажете, що ви можете. Порухайте ножками, мені покажіть. Добре, в колінках позгинайте. Добре, болі немає? Спина трошки побалює, да?
Та ну ще да. Получається, після операції ще є.
Ще трохи є. Руками порухаєте. Сила є. А ну, пожимайте трошки мою руку, а іншу. Добре, добре. Як себе почуваєте?
Та ну все добре, все хорошо.
Проснулись. Мінно-вибухові поранення займають перше місце в структурі нейрохірургічних поранень. Це голова і хребет, менше периферична травма. Мінно-вибухова травма, проникаюча головного мозку, проникаюча спинного мозку, вона найважкіша із всіх травм, тому що це, як правило, глибоко інвалідизовані в майбутньому хворі, враховуючи, що не всі ще й відновлюються після таких важких травм. Ви у нас військовий, ЗСУ, Нацгвардія, тероборона, супер.
Так. Тероборона.
З якого ви напрямку, де ви?
Ну, зараз на Запорізький напрямок.
Ясно. Так, ну добре, дивіться, все по операції окей, все ми зробили. Ось, зараз трошечки відпочинете і будемо підніматись, розходжуватись.
Угу.
Операція пройшла, все зробили і по поперековому відділі, і в шийному відділі хребта. Проблем ніяких немає, все, що планували, в повному обсязі.
Ага.
Ну ви ще не спішіть, чи вже хочеться встати покурити?
Та вже й покурить би не мішало.
Да?
<laughs> Ні, ну ще да, бо ще в голові ще воно.
Ну, хвилин 15 тоді дайте. Ще треба проснутися. Трошки паморочиться. Ще ж півгодини тільки як операція пройшла.
Да, ще чуть-чуть.
Добре?
Ну, все добре, все хорошо.
Хорошо. Ну, добре, тоді будемо відновлювати. Яка наша задача? Стабілізація на першому етапі, тобто стабілізація вітальних життєво важливих функцій, дихання, серцево-судинна система і так далі. І після цього дуже часто реконструктивна хірургія, тобто відновлення форми черепу, якщо це травма із пошкодженням кісток черепу. Ставити фіксацію, видаляти випинання, видаляти грижі і в шийному відділі хребта так само на двох рівнях. Дуже багато хворих, які звертаються до мене з хронічними там болями в спині, вони кажуть так: я вже півроку колю собі просто оцей диклофенак в ягодицю, надів бронік і пішов на штурм. До певного часу це допомагає, коли це декомпенсується проблема, люди вимушені звертатися за допомогою в такі заклади. Це не невідкладна допомога, але тим не менше. Це опорно-руховий апарат, передусім, тому що велике навантаження, тому що це таке пасивне травмування. Ясно, що це міжхребцеві грижі, це болі в спині, це болі в суглобах. Ну, другим це серцево-судинне захворювання і всякі, я би так, психологічні стани. І це взагалі фонова проблема абсолютно для всіх хворих, і це зрозуміло. Навіть цивільні зараз потребують такої допомоги.
Почала боліти спина, без навантажень навіть, якщо там без якихось там різких рухів і без бронежилета навіть, ну, постійно. Пішов до начмеда, він мене направив на МРТ, зробив МРТ, <clears throat> там виявили 3 чи 4 грижі і 7 протрузій, здається, ну, точно не пам'ятаю. Потім мені сказали, що треба буде робити операцію. Я вирішив пошукати лікаря нормального, щоб не робити декілька разів або не страждати потім. І страх залишитись, так, м'яко кажучи, інвалідом. Бронік, БК, все на тобі. Плюс там ми як піхота копать, там, як копать, сапать. Ну, коротше, мішки набирати, мішки викладати. Ти робиш, ти вкапуєшся, мішки викладаєш, тобі треба накрити це все, це шпали, це, ну, брьовна, ти все, ну, треба, це все треба зробити. І, ну, воно спочатку так, спина поболить, я то поясом перетягнувся, там намазався, що якісь там обезболююче випив, ну, воно там проходить. Потім вже, ну, не проходить, вже болить постійно. Потім вже, ну, вже навіть там без броніка, що в якийсь час, а в мене, ну, не проходить, спина болить і болить постійно. Там сижу, болить, їду в машині, болить. З розумінням того, що я міг би в якийсь момент просто поїхати на швидкій звідти, ну, по евакуації, То я, ну, почав шукати варіанти, щоб зробити це нормально, не випадаючи, грубо говоря, отак екстрено зі своєї там роботи.
Дайте їм поспати хоча б там 3-4 години. Всі військові сплять просто як пшеницю продавши, як кажуть, знаєш, це психологічно просто розгружає.
Ну, в потязі я майже не спав, а тут уже після наркозу я прокинувся, там голосове записав сім'ї, що все добре. Ну, як зміг, записав, зразу не туди відправив, звісно. Ну, потім відправив вже куди треба і все. І далі ліг спати. Все. На наступний день я вже встав, прокинувся рано, то щось о 6-й, мабуть. Полежав, думаю, пробую вставати, не пробувати. І думаю, попробую, встану. Все, спокійно встав, все добре.
Це офіційно проводиться, тобто керівники дають направлення і, враховуючи те, що це військові, вони не можуть так просто пересуватись без спеціальних наказів і документів, то їх, в принципі, просто направляють до нас.
Дали направлення, я приїхав, зробили операцію, дуже боявся. Прийшов, ліг на кушетку, вже лежав з думками, що я вже не хочу операцію, нічого не хочу, вже вроді не так болить. Ну, потім зробили мені укольчики і все. І проснувся я вже в палаті, вже нормально все. Ну, зробили це я ввечері вже, то я проспав годин 12 вже тут, ну, доспав. Так. І на наступний день прокинувся, встав, пішов, все добре.
Так звана евакуація, санітарна евакуація хворих, тобто і борт, і потяг, і автомобіль, це все потрапляє, що може бути транспортовано, потрапляє до спеціалізованих медичних закладів задля того, щоб забезпечити максимальний рівень кваліфікованої медичної допомоги. Звісно, зрозуміло, що в стабілізаційному пункті виконати таку операцію просто навіть технічно неможливо, не кажучи вже про те, що немає просто вузького фахівця, такого нейрохірурга, який міг би це зробити. Ну, не завжди є, я би так сказав.
Надаємо медичну допомогу безкоштовно. Ось, враховуючи те, що досить ну, така непроста зараз ситуація, але є випадки, коли щось необхідне, якесь унікальне для хворого, припустимо, система стабілізації або ще щось. Тут ми частину беремо на себе, частину на себе беруть по-різному. То вже або хворі, або частини, ну це вже індивідуально воно вирішується кожного разу. Але в цілому медичну допомогу військовим, особливо пораненим, надаємо безкоштовно.
Так як я боявся, що я потім і ходити не зможу, так як мене відправляли сюди, говорили, що ти зробиш зараз операцію і все, ти більше ходити не зможеш, там чи на костилях. То коли я на наступний день встав, я щасливий був. Зразу зателефонував сім'ї, сказав, що все добре, я ось гуляю на вулиці. Я в той же день пішов показувати дорогу, ну, дружина завтра приїде забирати мене. Показав дорогу до метро по WhatsApp, ну, щоб вона знала, як іти. Вона теж ще ругала, що чого ти так далеко йдеш. А я пішов, піднявся до АТБ, нормально, думаю, піду ще далі. Пройшов далі, о, нормально, пішов до метро, показав, все, говорю, все, прийдеш, говорю, забереш мене. Піхота це взагалі все, ти робиш все. Ти строїш, ти сидиш там на спостережних пунктах, ти там в окопах, ну, коротше, сидиш, приймаєш все, що тобі летить. То якби так піхоту ніхто не хоче йти, краще там десь, мабуть, в артилерії там, або в ППО взагалі, це теж класно. Ти далеко, по тобі, може, навіть ніхто не стріляє, ти, якщо в ППО там десь, грубо говоря, тут навіть в області, в Києві, то це краще, мабуть, але ну, без піхоти теж ніхто нічого не зможе зробити. Де не зайшла піхота, там ці позиції вважаються не твоїми. Я от, ну, як там чую, то спочатку там свій, чужий, хто це? Хто це? Це або свої запустили щось і воно летить, або чужі запустили і воно летить, і ти не розумієш, то лі ховатись, то лі ні. Ну, ховатись краще. А так, ну, у нас в основному там є такі аналізатори, ми бачимо, там, що щось летить, або там, якщо навіть перехоплюється відео, буває, то ми бачимо, що до нас летить, або, ну, там, до сусідів десь летить. Вони теж, я думаю, бачать таке. То, ну, взагалі, то це дуже така неприємна штука, яка дуже може багато поганого зробити.
Такі, як вони там парами можуть летіти, одна проб'є вхід, інша залетить. І це буде потім горе. Я, як це сказати, домашній, я дуже там за дитиною сумую, там, за дружиною, і мені, додому мені треба завжди, я хочу бачитись. Да, там, зараз є технології, там, WhatsApp, там все, ти можеш по відеозв'язку, але ну, це не те. Сім'ю треба було захищати, бо була розмова, що завтра вже будуть бої в місті і ну, хто готовий, беріть. Ну, я не був готовий. Ну, пішов брати зброю. Ну, я якимось чином свою сім'ю мав би захистити. Не просто, ну, з ложкою, <laughs> вілкою вдома ти, ну, що ти зробиш? Ти нічого не зробиш. Ну, прийшлось так.
Плюс-мінус 3 операції на день іде. І це більше плюс, бо коливається від 3 до 7. Бувають такі дні, коли ти можеш просто зранку зайти в операційну і закінчити пізно ввечері. Вчора я на 10:30 вийшов з операційної. Тобто був просто повний операційний день і вже не було ні сил, ні часу. Сьогодні на 7 вже був на роботі. Ну, якби, як кажуть класики, війна – це мати хірургії. Зараз такий час. Проблем всюди багато, навіть в суперцивілізованій і забезпеченій Європі. І вже ми це бачимо по відгуках тих людей, ті, що поїхали і повернулися або там знаходяться. Це перше. Друге, дійсно, основний жирний і мінус цього всього процесу, бо це війна і це є живі люди. І це страждання людей. Але, ну, така ситуація. Медицина в даному випадку не те, щоб розвивається, але вона набирає сил. І ситуація в плані медицини, вона на краще. Тому що ці всі питання, слабкі питання, вони піднімаються на поверхню, і в будь-якому випадку це все стабілізується, шліфується, і це все на покращення і на розвиток в цілому, не тільки для підготовки кадрів, але, ну, і кадрів також, бо медицина – це передусім люди. Не тільки хірурги, не тільки лікарі, медичні сестри, операційні сестри, санітарки, сестри молодші і так далі. Тобто ці організаційні процеси, вони стабілізуються і покращуються. Це 100%. За цей час ми це побачили. Але це війна, якби так, як є. Багато постраждалих, кількість їх не зменшується. Ну, маємо те, що маємо.
Важко, ну, як в плані важко. Якщо ти підеш, то хтось має на твоє місце, ну, стати. Ну, а так як людей дуже-дуже важко зараз у нас з поповненням людей, то ти якби вибуваєш, когось треба на твоє місце, це, коротше, заміну знайти, ну, треба шукати. І з тим, що дефіцит людей, то це проблема. Я, ну, попав так, що, ну, що вдалося. Там нам якраз дали трохи людей, то у нас і відпустки з'явились. І я думав, якщо там не вийде, як на лікарняний сюди попасти, то я думав, ну, буду робити у відпустці.
Це так звана стереолітографічна модель, тобто форму виконується комп'ютерна томографія. Ми бачимо цей дефект. 3D-принтер після цього виконує реконструкцію ділянки деформації. В даному випадку це повністю голова, череп, лицевий череп. Ми бачимо цей дефект і плануємо операцію безпосередньо на анатомічній моделі цього хворого. Зараз це дуже актуально, тому що якщо раніше це були бутові травми, травми цивільного часу, зараз військовий час таких операцій найбільше. Сам імплант можна так само друкувати на 3D-принтері з титанової стружки, або безпосередньо виготовляти під час операції з заготовки такої пластини, яка моделюється під цей дефект. І такий інший варіант можливий. Перший варіант, коли ми скануємо череп і спеціальний, скажімо так, спеціаліст, він робить 3D-модель, ту, яка потім буде надрукована на 3D-принтері. Це варіант більш такий точний, я би сказав, тому що ми його використовуємо при складних дефектах, пов'язаних із лицевим черепом, де дуже складна конфігурація, де під час операції неможливо або дуже складно відновити цю конфігурацію черепа і зробити максимально анатомічним. В такому випадку це планується перед операцією, і такий імплантант формується також за допомогою 3D-принтеру. Якщо це більш простий дефект, склепіння черепу, то ми можемо виготовляти цей імплант і коригувати під час самої операції. Ну, але це вже все нюанси хірургічних втручань. Но суть в даному випадку полягає в тому, що такі дефекти закриваються, людина повністю відновлюється, повертається до нормального життя, що раніше було практично неможливим з такими великими дефектами. Умовно кажучи, ця методика стала рутинною в нашій практиці біля 10 років, трохи більше, можливо. Звісно, що є, умовно кажучи, ну, не експериментальні, а більш такі новаторські підходи, вони більше пов'язані із протезуванням кінцівок. Але це на сьогоднішній день встановлення стимуляторів і так далі, так називаємо так звані біометричні і біомеханічні протези, які на сьогоднішній день більш ефективно відновлюють функцію. Але це все зараз в розробці, і також це пов'язано з війною, дійсно іде певна еволюція цих методів.
Так, ну що, поїхали.
Давай.
Перші рази ми взагалі отак щось згинали, да? Десь приблизно так.
Ну да, не гнувся вообще.
Да. Зараз ми потрошку. Дуже багато останнім часом міновибухових травм. Це досить складна <clears throat> така травма. Досить багато операцій люди, пацієнти переносять, і дуже складна реабілітація, досить, досить довга реабілітація. Ми стараємось всім допомогти максимально.
Вибухова травма відбулася 1 квітня в цьому році. І це з 1 квітня 9 операцій на руці. А тут і переломи, і тут стоять пластини на локті. Ну і оскільки там дуже довгий такий період був, оце я після кожної операції теж там якийсь період, поки все позаживало, то, як бачите, ось рука вже в такому стані стала, що вже почало атрофіруватись і не рухалась практично, контрактури були на кісті.
Ну і локоть теж не рухався. І по нервам були посічені нерви. І от починаючи з локтя, взагалі не те саме, не було ніяких тих самих відчуттів. Ну, не відчувалась рука, от ниже локтя. Зверху вже відчуваю руку. Ну, не на 100%, але в порівнянні з тим, що було, то я дуже задоволений результатом. І так я можу якісь уже кість трошки рухається, вже можу якісь, вже придержати щось.
Буде боліти ще дуже довго. Поки максимально, скільки можливо, не розробляться рухи. Перші рази буде дуже важко зігнути, а потім, коли вже трошки позгинаємо, то буде легше. А взагалі ми починали, коли згинати лікоть, то у нас взагалі прям дуже маленька була амплітуда, майже не згинався лікоть. Зараз добре згинається і з'являється сила.
Це було на Бахмутському напрямку, це при штурмі, під час штурму, при захисту батьківщини, так, під час штурму. Це заряд з РПГ. Поставили турнікет з бандажом, закрили кровоспиняючий тампонаж, ну, тампонаж зробили ран кровоспиняючим бинтом і зверху бандажом. Першу операцію мені на этот самий, зробили теж на, ну, трішки там за кілометр від лінії розграничення, стабілізаційний пункт. Але теж, ну, під обстрілом ми робили операцію. Першу операцію робили під обстрілом теж. Зробили надрізи лампасні, щоб кров відновили циркуляцію крові. Бо якби цього не зробили, то руку б ампутували.
Є якийсь там перелом або перебиті зв'язки, нерви, і кінцівка вже не працює. І нам треба добитись того, щоб кінцівка максимально працювала, як там було до поранення. Що це у вас там якась ранка? Так.
Осколок ходить туди-сюди.
Осколок?
Да. Ну і організм його питається витолкати постійно. Як тільки він ось, ну, я просто що не виходить, коли я в больниці оказуюсь, він не з краю. Ну, колись він все одно вилізе.
Колись я видалю. Ну, видалю.
Взагалі, робота реабілітолога – це максимум 30-40% з пацієнтом. Все остальне – це робота тільки пацієнта. І пацієнт повинен хотіти працювати, хотіти відновитись. Якщо є бажання, сили відновитись, то це досить швидко. Частково пацієнт повинен обов'язково займатись, бо цього, те, що ми тут робимо, цього дуже мало. Ну, тобто, щоб було достатньо цього, пацієнт повинен тут жити, грубо кажучи. Тому ж я й кажу, що робота реабілітолога – це 30-40%. 60%, 70% – це робота тільки пацієнта.
І до мене приїхала людина, абсолютно, ну, на перший вигляд здорова, і він мені сказав, що знайшов ці вправи, займався і повністю відновився. Ну, якраз мова йшла про те, що насправді не самі вправи відновили хворого, а наполегливість, ну і можливість. А тому я цей приклад навожу абсолютно всім хворим і не тільки пораненим, тому що гарна реабілітація, наполегливість в відновленні, вона 100% дає результат. У кожного свій, але вона дає результат. Настрій на відновлення має бути обов'язковим.
Процедура для пасивної закачки м'язів. Пацієнт буде лежати, нічого не робити, апарат буде сам стимулювати м'язи до роботи.
Враховуючи те, що зараз переважна більшість наших поранених – це молоді люди, вони мають дуже великий фізіологічний резерв на відновлення 100% і соціальну адаптацію. Ну, можливо, за виключенням дуже якихось серйозних травм і за виключенням тих ситуацій, коли є ампутації і так далі. Але є можливість відновитися, соціалізуватися і повернутися в цивільне життя фактично на 100%. Тому треба використовувати цю можливість, не падати духом, і життя одне, тому працюйте і отримати задоволення навіть після серйозних там травм і поранень, отримати задоволення від життя і повернутися до життя, це можна і це нужно робити.